Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Е, як ви знаєте, мене звати криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. Сьогодні в нас понеділок, хороший день. Біткоін показав досить непоганий ріст. Перше число, друге число жовтня. Біткоін у нас показав вже ріст плюс п'ять відсотків. Як ви можете бачити, що на тижневій свічці ми поки що закріпились вище нашої сильної лінії, яка була зоною спротиву. І відповідно торгуємо звище. Тому це хороший сигнал, хороший індикатор для продовження росту біткоін і доходу до цілей сорок дев'ять тисяч доларів. Сьогодні ми це все розберемо, проведемо аналітику. Звичайно, що подивимось наші цікаві графіки, графіки, метрики, подивимось цілі по біткоїну, подивимось цікаві новини. Тому відео буде насиченим сьогодні, обов'язково дивіться його до кінця. Також, друзі, якщо ви хочете працювати та заробляти на ринку разом з нами, то вступайте в наш закритий віп канал, закритий клуб «Криптобізнес». Ось хочу вам показати деякі результати. Наприклад, з суботи ми закрили декілька сигналів. Бачимо, що сигнал на шість і вісім відсотків за десять днів, сигнал за один день на сім відсотків. Далі сигнал за два дні три і сім відсотка, один день чотири і дев'ять відсотків, сигнал дві години два і дев'ять відсотків. Всі ці сигнали ми даємо по споту. Це не ф'ючерсна торгівля. Ви абсолютно можете з нами торгувати по споту, абсолютно не ризикуючи вашим бюджетом. Відповідно, поступово працювати та збільшувати ваш депозит разом з нами. Якщо вам цікаво, то пишіть мені, вступайте в наш закритий канал. Ціна поки що всього лише сто п'ятдесят доларів. Ціна буде активно підніматись, тому що ми будемо переходити на новий бичий ринок, в новий бичий цикл росту. Відповідно, ціну ми також будемо піднімати, тому що прибутки будуть там вже зовсім інші. Тому, кому цікаво, зараз є хороша можливість, коли біткоін перебуває ще в зоні акумуляції, зайти до наш закритий канал, працювати, розвиватись разом з нами. Також ви отримаєте навчальні матеріали на загальну суму дві тисячі п'ятсот доларів, зможете проходити ті навчання і відповідно розвиватись та навчатись на криптовалютному ринку. Тому посилання в описі, друзі. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Перше, що нам кидається в очі, і перший такий хороший позитивний сигнал, це те, що ми вийшли та закріпились тижневою свічкою поки що вище ось цієї зеленої лінії. Ця зелена лінія завжди була нашим, нашою підтримкою. Ми бачимо, що два минулі рази ця лінія нас тримала, відповідно, після чого в нас відбувався сильний та імпульсний ріст по біткоїну. Зараз у нас ситуація відбулася наступним чином. Біткоін пролився вниз, торгувався довгий час під цією лінією. Відповідно, зараз бачимо, що біткоін повертається. Нам потрібно на тижневій свічці тут закріпитись для того, щоб продовжувати рух в сторону росту і, відповідно, виходити вище цієї зони, з третьої спроби пробивати цю зону, закріплятись вище. З позитивних новин бачимо, що в нас є сигнал на покупку, сигнал buy в нас засвітився, він закріпився на тижневій свічці. Це досить, досить хороший та позитивний сигнал, тому я думаю, що можемо побачити, в принципі, вже з цих відміток в подальшому хороший ріст до кінця двадцять третього року і дойти до наших фундаментальних цілей, середньострокових цілей, це сорок дев'ять тисяч доларів. Пізніше будемо переглядати, які наші цілі по біткоїну, тому обов'язково не переключайтесь, як то кажуть. Далі переходимо ми на індикатор дів. Бачимо, що сигнал на ріст у нас тут далі зберігається. Нових сигналів на корекцію немає. Біткоін прийшов до сильної зони спротиву, до неї доторкнувся і зараз торгується в діапазоні двадцять вісім двісті. Як я казав, що біткоін обов'язково сюди прийде, а далі ми будемо розглядати ситуацію, куди буде напрямок ринку. Чи біткоін звідси розвернеться і піде вниз, чи відповідно буде рухатись далі. Загалом ми бачимо, що сигнал на ріст у нас зберігається, нових сигналів на корекцію немає на одноденному таймфреймі на індикаторі дів. Тому я буду чекати, що біткоін відповідно буде торгувати в цьому діапазоні, проб'є цю зону і закріпиться вище. Тим самим перейде в новий бичий цикл росту. Переходимо на наші індикатори, будемо переглядати, які в нас цілі на сьогодні по біткоїну. Зараз приближимо нашу картинку і відповідно будемо розглядати. Бачимо, що у нас нові цілі. Біткоін, ось ця метрика в нас оновилась, по біткоїну з'явились нові цілі. Це сорок дев'ять тисяч доларів, вже не сорок вісім, це вже сорок дев'ять тисяч доларів. Е, сильна зона підтримки двадцять вісім тисяч сто сімдесят три долари. Біткоін у нас зараз торгується по двадцять вісім двісті. Потрібно, щоб він закріпився вище ось цієї жовтої лінії, цієї жовтої відмітки, і відповідно торгувався над нею. Тоді я буду очікувати продовження ось цього росту і дохід до наших цілей, це сорок дев'ять тисяч доларів. Я думаю, що ми можемо досягнути до кінця, до кінця двадцять третього року. Зараз переходимо до розгляду наших криптоновин. Переміщаємось в наш е, телеграм-канал «Криптобізнес». Обов'язково підпишіться на цей телеграм-канал. Е, посилання є в описі під відео. Коли в нас буде тисяча підписників, ми проведемо, е, ми опублікуємо навчання вартістю тисяча шістсот доларів для наших всіх підписників абсолютно безкоштовно. Бачимо, друзі, що довгострокові інвестори у нас продовжують акумулювати біткоін. Загалом вони тримають вже майже п'ятнадцять мільйонів монет. Це згідно статистики, статистики Glassnode. У цю статистику входять і втрачені недоступні біткоїни. За деякими даними, зараз це приблизно сім і вісім мільйонів біткоїнів у нас втрачено, і їхні власники не мають до них доступу.
Тому, відповідно, бачимо, що велика емісія перебуває у великих руках. Відповідно, ті великі руки не збираються зливати біткоін, а наоборот акумулюють і докупляють криптовалюту. Тому що зараз у нас хороший період, а саме, коли ми перебуваємо в зоні акумуляції, ось вона тут наша зона акумуляції. Після цієї зони акумуляції біткоін переходить в новий бичий ринок. Тому, відповідно, я й кажу, що до кінця двадцять третього року я буду чекати, що біткоін у нас перейде в новий бичий ринок і досягне середньострокових цілей, саме сорок дев'ять тисяч доларів на даний момент. Я чекаю, в принципі, таку ситуацію, тому що зараз всі дивляться в сторону падіння, дивляться в сторону корекції. Відповідно, якщо всі чекають корекції, її не буде. Тому я буду чекати, що біткоін у нас вже закінчить цю зону акумуляції. Перебуваємо ми тут більше п'ятисот днів. Це вже не, до, не то, що досить довго, це дуже довго. Тому, відповідно, нам потрібно закріплятись вище цих відміток тридцять одної тисячі і, відповідно, рухатись далі до наших цілей сорок дев'ять тисяч. Після чого я буду чекати корекцію, так як це у нас, відповідно, відбувається в кожному з циклів. Коли біткоін досягає середньострокових цілей, він йде в корекцію. Ми бачимо, що після того, коли біткоін поза минулому циклі досягнув цієї відмітки, ціна розвернулась і біткоін пішов в корекцію. У минулому циклі аналогічна ситуація, біткоін досягнув зеленої лінії, після чого ціна біткоїну розвернулась і біткоін пішов в корекцію перед халвінгом. А вже після халвінгу у нас, відповідно, <clears throat> новий бичий ринок. Тому в цьому циклі буду очікувати похожу ситуацію. Ми бачимо, що зараз у нас відбувається багато маніпуляцій, таких, наприклад, як пробиття ось цієї жовтої лінії, після чого ми повертаємось і рухаємось далі. Тому зараз бачимо, що використовують набагато більше, більше всяких маніпулятивних методів для того, щоб люди, учасники ринку, продали біткоін, втратили цікавість до цього ринку, відповідно, чекали корекцію і так далі. А ми тим часом, я думаю, що повинні дійти до сорок дев'ять тисяч доларів, після чого можна очікувати корекцію назад кудись до двадцять вісім тисяч, можливо двадцять чотири тисячі доларів. Загалом буде видно. Ну, ми в будь-якому випадку будемо фіксуватись тільки тут, коли біткоін прийде до цієї зеленої лінії та відмітки. Ось такі, друзі, в нас позитивні новини на сьогодні. Це був понеділок, тому обов'язково підпишіться на канал та давайте рухатись на цьому ринку разом. Також не забувайте, що в нас є наші платні продукти, вступайте в наш закритий клуб, працюйте разом з нами і з нашою командою. Всім, друзі, бажаю профіту, всім пока.